Добрий день, малята! Це я, їжачок. Сьогодні я гуляв по садочку, хотів назбирати грушок. І уявляєте, ні одної грушки не знайшов. Куди ж вони всі подівалися, хто знає? Вірно, восени відбувається збір урожаю, і всі люди позбирали грушки, і ні одної грушки не залишилось на деревці або в садочку. Може, ви мені допоможете, малята? Давайте з вами зробимо гарну грушку. Ось таку гарну грушу сьогодні ми зробимо для нашого друга їжачка. Погляньте, яка вона гарна. В неї є хвостик та листочок, і ось така вона овальна. Для роботи нам знадобиться жовтий папір, ножиці, клей, стека, ножичок для пластиліна, зелений пластилін і шматочок коричневого пластиліну. Тож розпочинаємо нашу роботу. Якщо дитинка вже вміє добре вирізати, то розмітьте, будь ласка, жовтий папір їй на смужки, щоб дитина взяла правильно в руки ножиці, направила лезо вперед і по смужкам нарізала папір. Нічого страшного, якщо буде нерівно, треба вчитися. Ось так відрізаємо смужки, ріжучи по лінії. Ось так прямо тримаємо ножиці. Якщо ж малюк ще не вміє добре нарізати, то потренуємось просто відрізати від смужки маленькі квадратики. Заготовте заздалегідь такі смужки для дитини. Нарізаємо тепер квадратики ось таким чином. Тут уже малюк повинен сам відрізати. Ось так. Після того, як смужки вже нарізали, беремо клей, наш шаблон, намазуємо гарно нашу заготовку клеєм. Ось так гарно по всій площині заготовки. Тепер беремо квадратики та наклеїмо їх на шаблон. Ось так гарненько прикладаємо у довільному порядку, наче мозаїку викладаємо. Таким чином треба прикрасити всю грушку, щоб вона стала гарна та жовтенька.
Тепер розпочнемо робити хвостик для грушки. Для цього беремо коричневий пластилін, розкочуємо його прямими рухами долоньок, ось так вперед-назад. Робимо ось таку довгу ковбаску. Прикладаємо її на наш шаблон і гарненько пальчиками придавлюємо, щоб він приліпився. Тепер будемо робити листочок. Ось він. Беремо зелений пластилін, скочимо з нього кульку коловими рухами рук. Потім цю кульку розплескуємо між долонями, робимо ось такий диск, коло. Потім це коло треба трошки пальчиком потягнути до форми листочка. І додаємо форму справжнього листочка, трошки потягуємо. Прикладаємо наш листочок зелененький до шаблона, придавлюємо пальчиками. І останнє ми робимо візерунок з допомогою стеки на листочку. Проводимо лінію вздовж листочка, а потім робимо бокові лінії від центру до края. Ось такий листочок у нас виходить, дуже схожий на справжній. Все, наша робота готова. Дітки, я чекаю на ваші роботи. Присилайте їх.